Доброго дня, дітки! Я знову рада зустрічі з вами в нашій творчій майстерні. Сьогодні я пропоную вам намалювати сонечко, але незвичайним способом. Ми будемо малювати манкою, клеєм і фарбами. Ну що, приступаємо до роботи. Дітки, спочатку ми беремо аркуш паперу А4 і робимо на ньому ось такий завиток. Якщо ви самі не можете, то попросіть допомоги у мами. Зробивши цей завиток, ми потім беремо клей ПВА і ось так клеєм ПВА намазуємо. Ось так намазуємо, потім промінчики. Промінчики робимо довільно, як вам до вподоби, дітки. Так, ось зробили ми такі промінчики. Ось. Потім ми беремо манку і засипаємо. Ось так манкою засипаємо наш клей. Повністю не бійтеся засипати багато, не бійтеся засипати багато, дітки. Потім ми манку будемо струшувати. Вона підсохне, і ми будемо її струшувати, цю манку. Ось так пальчиками багато засипаємо. Так, дітки, для того, щоб залишилось сонечко, треба дати підсохнути манки. Ось манка в нас уже трошки підсохла. Ми беремо ось так і зсипаємо на серветку. Не бійтеся, ось так сипали манку. Серветку ми з вами прибираємо і приступаємо фарбувати. Ми знаємо, що треба фарби спочатку розбудити. Якого в нас кольору сонечко? Жовтого. Розбуджуємо жовту фарбу, оранжеву фарбу, розбуджуємо червону. Ось так. І починаємо малювати. Ось так, дітки, починаємо ми з вами накладати фарбу на манку. Серединка сонечка у нас буде жовтою фарбою ми накладемо. Ось.
Так, потім ми промінчики з вами робимо жовтенькі, да? Ось так. Якщо ви навіть вийшли за межі, то нічого. Так, робимо. Ну, наприклад, зробимо через один жовтий промінчик, да? Ось так. Дітки, потім переходимо до оранжевої фарби. Сонечко вдень нагрівається у нас. Ось так ми розмальовуємо оранжевою фарбою, дітки. Ось, тепер у нас промінці оранжеві. І серединку ми з вами також зробимо оранжеву. Так. Ось так. Ось таке, бачите, у нас гарне сонечко виходить. Включайся. А серединку сонечка, ось бачите, ми зробили жовтим, а края, дітки, ми робимо червоним. Наше сонечко дуже-дуже тепло гріє. Так, ось воно розігрілося. Ми робимо його червоним. Ну і ось такий промінчик іще зробимо червоним. Так. Ось. Бачите, дітки, яке в нас гарне вийшло сонечко. А я думаю, що у вас іще краще вийдуть сонечка. Малюйте, творіть, я чекаю ваших робіт. До побачення!